Десята на годинниках про останні події в Україні та світі говоримо далі в студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Від самого ранку по Україні полетіли ворожі ракети. Атакували, зокрема, енергетичну інфраструктуру Львівщини. За повідомленням обласної військової адміністрації, є влучання у два об'єкти в Дрогобицькому та Стрийському районах. Постраждалих немає. Відключення електроенергії у регіоні наразі теж не запроваджують, але в мережі з'явилося відео величезної вирви від збитої російської ракети в області. Росіяни завдали ракетного удару по об'єктах критичної інфраструктури на Прикарпатті. Повідомили про це в Івано-Франківській обласній військовій адміністрації. На місці влучання працюють профільні служби, постраждалих немає. І ранковий ракетний удар був по енергосистемі України. Це підтвердили в Укренерго. Там повідомили, що аварійні відключення електроенергії у Харківській, в Сумській, Полтавській, Запорізькій, Дніпропетровській, а також Донецькій та Кіровоградській областях нині. І від вечора окупанти атакували Нікопольщину. Повідомили про це Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Загарбники гатили з артилерії, з реактивних систем залпового вогню «Град» і скидали боєприпаси з безпілотників. Під прицілом були мирні жителі Нікополя, Марганецької та Мирівської громад. Пошкоджені приватні будинки, автівки та промислове підприємство. Горіло ясно. У Волгоградській області вибухнув НПЗ, спалахнув завод «Лукойл». За попередніми даними, пожежа виникла на нафтовій установці та двох теплообмінниках. Постраждалих немає, вогонь загасили. Місцеві пабліки пишуть, що причиною стала позаштатна ситуація, яка нібито не пов'язана із зовнішніми факторами. Також на Росії горів спиртзавод. Вночі дрони атакували Амбер Тавіс у Тамбовській області. Там спалахнула пожежа. Жителі чули звуки вибухів, а потім побачили вогонь. Російські спиртзаводи використовують для виробництва ракетного та авіаційного пального, а також вибухівки. Допустили журналістів трішки ближче. Нардепи нарешті прочинили свої робочі двері. Щоправда, поки не йдеться про зібрання під куполом, лише про засідання профільних комітетів. Саме їх дозволили відвідувати представникам медіа, звідки також з'являться прямі трансляції. За це проголосували 286 парламентарів. Що ще дозволили медійникам, Марія Дрозд розповість.
Рада потроху відкривається. І хоча про доступ журналістів до сесійної зали і другого поверху поки що не йдеться, прозорішими стануть засідання парламентських комітетів. Верховна Рада в цілому ухвалила законопроєкт, яким відновила прямі трансляції засідань комітетів і дозволила медійникам їх відвідувати. За винятком днів, коли лунатиме державна таємниця. Так, порядок денний комітети мають оприлюднити за 24 години до початку зібрання, а відеозапис трансляції не пізніше доби.
Комітет запрошує по можливості долучитися за зверненням як журналістів, так і представників громадськості. Тобто ми будемо мати систему включеності проінформування прийняття рішень, так, як би це і мало бути в демократичному суспільстві, звісно, з врахуванням безпекових моментів під час війни. Так само комітети можуть навіть зараз впроваджувати пряму трансляцію, якщо, звісно, дозволяють безпекові компоненти.
Також медіа звільнили від відповідальності за коментарі під публікаціями. Раніше низку інтернет-видань нерідко намагалися засудити через неправдиві або неетичні відгуки користувачів під публікаціями. Говорили нині парламентарі і про військових кореспондентів. Їм хотіли дозволити пересуватися у комендантську годину в тилових містах. Одначе до другого читання цю норму із закону прибрали, але пообіцяли, що місцева влада отримала відповідні розпорядження.
Ми, власне, з нашими військовими, всі, хто долучені до роботи на блокпостах, домовилися вирішити це питання змінами розпоряджень внутрішніх, які, в принципі, будуть гарантувати те, що журналіст чи журналістська група, яка повертається, виконуючи завдання з фронту, буде мати сприяння в пересуванні.
За-286 Рішення прийнято.
Від ранку до столиці і до Верховної Ради завітали міжнародні гості. З головою українського парламенту зустрілась Дайга Мієріня, спікерка Сейму Латвії. На її піджаку символічна брошка, знак нескінченності у кольорах українського прапора. Говорили, зокрема, про підтримку українських біженців у Латвії, 16-й пакет санкцій проти Росії та подальшу співпрацю.
Ukraina var droši rēķināties.
Ми і надалі підтримуватимемо Україну на всіх міжнародних майданчиках, чи то йдеться про ЄС, НАТО, ООН, країни Балтійського басейну. За будь-яким столом, за яким Латвія сидить під час переговорів, вона завжди порушує питання України і підтримки України.
Марія Дрозд, Микола Довгий, 5 канал.
З другої спроби таки вийшло. Правоохоронці Південної Кореї затримали президента Юн Сок Йоля, схопили його в резиденції після кількох годин протистояння з охороною. Правоохоронці використали драбини, щоб подолати барикади і увійти на територію. Президент свій арешт вважає незаконним, назвав його жалюгідним і все ж погодився на допит. Як сам пояснив, щоб уникнути будь-якого насильства. Юн Сок Йоля звинувачують у порушенні Конституції і спробі запровадження воєнного стану. Йому оголосили імпічмент. Тим часом прихильники президента продовжують протестувати біля резиденції і вимагають його відпустити. Протестувальників підтримують депутати керівної партії, які теж вважають затримання незаконним. Поліція залучила тисячі правоохоронців для забезпечення порядку та охорони резиденції. Доля Юн Сок Йоля залежить від рішення Конституційного суду. Феміда розглядає законність імпічменту президента.
이 경호 보안 구역을
Коли я побачив, як поліція увірвалася в зону безпеки президента, використовуючи драбини та інше обладнання, я вирішив все ж погодитися на допит, незважаючи на те, що це розслідування незаконне. Я це зробив, щоб запобігти кровопролиттю, однак це не означає, що я визнаю розслідування. Воно жалюгідне.
Бо він бреше і обдурює. Словацький школяр пояснив, чому відмовився тиснути руку президенту своєї країни. Симона Манік принизив чільника Словаччини на одній із церемоній нагородження. При цьому школяр вбрав на одяг велику синьо-жовту стрічку. Схоже, у Словаччині зріє політична криза. Опозиція хоче відставки прем'єра, а вуличні протести стають чимраз більшими. Роберт Фіцо не воліє їхати до Києва, але дуже хоче відновлення транзиту російського газу. Продовжує тиснути на українську владу, але робить таке не лише він. Сергій Барбу продовжить.
Це село Копанка у Молдові. На нього ще на початку 90-х зазіхав проросійський режим у Придністров'ї. Село залишилося під контролем конституційної влади Молдови. Однак усі ці роки Копанка не з власної волі мала тісні зв'язки з сепаратистським регіоном.
Lampa de gaz.
Енергетичними мережами Копанка поєднана з проросійським Придністров'ям. Тому тепер мешканці цього села мають проблеми і зі світлом, і з газом. Пан Василь розповідає, як його родина пристосувалася до життя за графіками відключень.
Avertizat și Moldova pe radio.
Радіо Молдова оголосило, що ми повинні економити електроенергію, а також тому, що вона дорожча в годину пік. Тому я був готовий до цього. Я думаю, що всі думають про те, що робити, щоб не замерзнути взимку. Вуличне освітлення вимкнене, вночі світла немає.
Енергетична криза найперше вдарила по Придністровській автономії, яку контролює Кремль. Решта ж території Молдови зі світлом і газом. Конституційний уряд зумів забезпечити населення усім. Питання лише в ціні, бо імпортне світло дуже дороге. Водночас енергетична криза не оминула кілька сіл на межі з Придністров'ям, які приєднані до його мереж. Ці населені пункти терміново переключають до решти вільної частини Молдови.
Situația din fiecare localitate.
Перевіряємо населені пункти, які постраждали від енергетичної кризи. Я вислухала ситуацію в кожному селі. Ми зрозуміли, що є потреба в дровах, брикетах, нам потрібне більше генераторів.
Це село Варниця, по той бік Дністра окуповане Придністров'я.
Виставляємо на вітрину, тому що все розкупили.
У цьому магазині найпопулярніший крам – це балони з газом, електроплити та обігрівачі. Влада вже квапиться переєднати Варницю з придністровських мереж до вільної території Молдови, але цей процес хутко не робиться.
Foarte multă lume s-a stresat.
У багатьох людей був стрес. Вони почали купувати газові балони. У селах легше, тому що більшість людей мають дров'яні печі, але деякі закрили їх через ремонти, інші купили генератори.
Енергетична криза у Молдові є цілком штучною. Причина криється не у зупинці прокачування російського газу через Україну. Росія має можливість транзитувати пальне іншими шляхами, але просто не хоче цього робити. Як наслідок, тримає сотні тисяч людей в заручниках. І це ще не було дужих морозів.
На інтерконекторі між Туреччиною і Болгарією щодня пропонується потужність розміром 3,6 мільйона кубічних метрів на добу, і це приблизно відповідає добовому споживанню Придністров'я, очікуваному в січні, за даними Міністерства енергетики Молдови. Тому технічна можливість для постачання цих обсягів Придністров'я, вона є, вона реальна.
Влада в Кишиневі не раз пропонувала Тирасполю допомогу, але проросійський режим відмовився. Схоже, що сепаратистські маріонетки діють синхронно з росіянами. Намагаються натиснути на Україну, щоб відновити транзит російського газу. За даними президентки Молдови Майї Санду, вожак режиму у Придністров'ї вже встиг таємно поїхати на поклін до Москви.
Ми не планували і не плануємо підписувати жодних контрактів на продовження транзиту російського газу.
Україна готова допомагати Молдові, але ресурси обмежені. Час від часу ми постачаємо сусідам світло, але ці обсяги дуже малі. І трапляються лише тоді, коли маємо надлишки. Продавати газ Молдові Україна не може. Запаси обмежені. Забагато є хіба що вугілля.
Люди страждають. Це свідомо скеровується Росією, щоб зіпсувати суспільні настрої в Молдові перед виборами. Україна може допомогти з вугіллям. Проте поки ми не бачимо відповідної реакції від них, хто фактично контролює ситуацію на лівому березі Дністра.
Продовжує страждати від зупинки транзиту російського газу і Роберт Фіцо. Але ці муки більше удавані. Словаччині вдосталь газу, альтернатива російському є. А втім, уряд Фіцо катастрофічно втрачає доходи.
Ані Угорщині, ані Словаччині не потрібно стільки газу, скільки вони отримують і отримували через Україну чи через турецькі балканські потоки.
Ці держави отримали достатньо великі кошти від подальшого транзиту, від перепродажу російських енергоносіїв.
З новими силами після розкішного відпочинку в В'єтнамі Роберт Фіцо знову почав штампувати відеозвернення. І знову усі прокльони летять по Україні. Прем'єр Словаччини продовжує відчайдушно вимагати відновити транзит російського газу. Щоправда, слова Фіцо стали значно гречнішими.
Дозвольте мені запросити вас до переговорів при першій нагоді з розумінням вимог вашого порядку денного.
Водночас до Києва Фіцо їхати не хоче, хоча така пропозиція вже була. Володимир Зеленський готовий зустрітися з словацьким прем'єром уже цієї п'ятниці. Та, схоже, на Фіцо вдома чекають серйозні випробування. Словацька опозиція готує вотум недовіри для чільника уряду. Там впевнені, що з Фіцо поганий прем'єр. Він не може впоратися з роботою, а ще намагається змінити політичний курс країни. Також у Словаччині продовжуються антивладні мітинги. Активісти саме готуються до найбільшого протесту.
Už budúci piatok.
Вже у п'ятницю 24 січня стоятимемо на площах в усій Словаччині. Ми запрошуємо вас туди, щоб показати нашу позицію, що ми не є російськими лакеями.
Від проросійських витівок дістається і президенту Словаччини. Петеру Пелегріні перепало від словацького школяра Симона Оманіка. Під час церемонії нагородження переможців міжнародних олімпіад старшокласник відмовився тиснути руку президенту, а на одяг убрав синьо-жовту стрічку. Від такої зневаги Пелегріні, схоже, дещо знітився, але до спільної світлини школярем таки став. Симон Оманік вважає, що Пелегріні виграв вибори, бо брехав і обдурював словаків, а ще маніпулював темою війни в Україні. Сергій Барбу, 5 канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Далі марафон «Незламна країна». Будьте з п'ятим і не перемикайтесь.